Так, значить, доповідаю. Де б вони Оскара не держали, в якої би дирки вони б його не держали, в якої би домашньому арешті вони його не держали. Якщо Оскар сказав, що він доїде до Донецька, то він до Донецька доїде. Наступне, значить, зараз ми фасуємо, пакуємо по заявкам хлопців, хто що просив, одяг, продукти, медикаменти. Все, хто що просив, заявки робимо і на днях буквально виїжджаємо вже на Донецьк, Покровський район, Бахмут, саме гаряча точка. Тому, хлопці, нас, будь ласка, дочекайтесь. Наступне. Єдине прохання до вас, будь ласка, допоможіть фінансово на дорогу, тому що стоїть це удовольствие приблизно 15 тисяч гривень. Номер карточки ви знаєте: 53 75 41 14 04 99 11 22, не шеруди. Я номер карточки розказую. Вот. Так що все, що ми підготували, це, повірте, це десята часть, це ми зараз тільки фасуємо, пакуємо. Тому що не одна мусорня, не Голосіївська, не Шевченківська, не одна підарасня кабінетна, оце в мантіях, в погонах, от эта вся підарасня нас не остановить. У нас війна, ми хлопцям допомагаємо. Прийдуть хлопці, потім розберемося. Хто нам мішав, хто нас кидав під домашні арешти, хто нас ложив лицом в пол. Ми всіх помним, у нас в пам'яті все хорошо. Карандаш нам помощь.